Всім hello, з вами Вайк. Сьогодні ми будемо грати в ресторан тайкон. Це вже нарешті четверта частина. І це відео я чомусь перезнімую четвертий раз. В четвертий клас. Перші клієнти вже є. Значить, зараз давайте відповідаємо. Так, давай. О, ми вже тепер зможемо готувати. Коротше, добре, у мене було тільки що баги одні. Не дуже добрі, тож. Коротше, я тільки що не міг готувати. Тож прийшлося перезнімувати далі відео. Це вже третій раз, як я перезнімую. Я просто вже нервуюся. Скільки вже перезнімувати. Коротше, ви бачите вже зніми. Зміни, бо тому що я вирішив тут зробити одиночні місця. Так. Скоро буде трьох місця, бо тому що до мене можуть приходити більше людей, ніж три, ніж. Ну, коротше, до мене може приходити купа людей, а там багато одиночних людей. А там може зразу вже сім приходити, вісім, а то і дев'ять. Коротше, добре. Коротше, не слухайте зміни. Тут скоро має бути покращення. Тут скоро таке не буде. Тут скоро буде все ж таки покращення стіл. Тут скоро будуть двох і трьох, значить. Коротше, тут скоро буде шести. Коротше, тут будуть трьох, чотирьох і шести такий самий стіл буде. І тож треба буде слідкувати, тільки чекати на нове відео. А воно в мене може бути часто. Так, дивіться, а тут ще більше зміни. Тепер в мене в ресторані будуть бургери. Нарешті в мене бургери. Так, тут ще два нових стола, коротше, поставили. І от тут у нас перероблена реєстрація. Скоро цієї реєстрації ви вже не побачите, а замість неї, а взамін ви побачите бар. Кухню ви побачите. Коротше, реєстрація вже буде на першому поверсі. Там вона буде щось робити собі. Коротше, там все ж таки треба буде. Люди будуть підходити до цієї реєстрації, а ці зміни вже будуть виконувати скоро. На п'ятій частині вже ці зміни будуть. А ми поки збираємо собі грошенята. Наша ціль ще й купити все. Тож слухайте, в мене і так купа грошенят тих.
Я би собі, знаєте, що би купив, підпис? Тут є кухня. А тут є. Ми вже купили бургер, кстати, для бургерів дуже дорого мені обійшовся. Тож давайте трохи поекономимо. Тож давайте ми вже зробимо і тортики заодно. Тортики давайте зробимо заодно. Давайте тож потім заодно і зробимо торт. Зробимо і тортики. Так, добренько. Коротше, я, коротше, тільки що помітив, вчора помітив, що то вже не третя мала бути частина, а четверта. Тож слухайте, ми дуже добре все зробили, гарно. Тож дивіться, зараз ми поставимо всі десертики отут Ремікс. Це або Матвій, або я не знаю хто. А що вона тоді до мене підтягнулася, цікаво. Цікаво. Коротше, ладно, нехай підтягнуться, мені все одно. Мені взагалі таки треба зі мною. Зі моїм рестораном. До речі, скоро буду робити мамовий ресторан. Він мав би бути італійський, але я не знаю. У мене взагалі ціль зараз зібрати всі страви. Тож давайте ще якісь страви розблокуємо, коротше. Тож давайте ще якісь страви розблокуємо. А давайте Австралію тепер. Австралійський заодно ще одну. О, все, нормальненько. І давайте Бельгія та Нідерланди, де тепер будуть бельгійські вафлі, це дуже добре. Це вже гарний результат, коротше. От отут будуть у нас піцу можна зробити. Давайте зробимо піцу і бургер. Тож покажу, як робиться піца. Так, то ми забираємо, тому що вона буде нам заважати. Давайте зробимо все ж таки таку піцу смачненьку. Тож, ми додаємо екстра сирчика. Давайте ще цибульки заодно. І що? Можна болгарський перець. Ця піца буде називатися Ромаріо. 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 Я надіюсь, вона хоч на назву, але вона дуже гостренька, ця піца. Тож дивимося, чи є ця назва, чи ні. Ромаріо, Романчик, цибулева і ананасовий едік. У нас є така. Тепер давайте подивимося, який можна зробити бургер. Бургери дуже смачні, коротше. Тож, давайте зробимо. Тож, у нас тепер буде. Тож, беремо. Так, до речі, тут є взагалі-то котлети. Дуже смачні. Тільки цибулі я не беру, бо тому що вони дуже дорогі. Хоча, може, візьмемо, але ні. Як поставити 5 лайк, як поставити купа лайк, то поставлю. Коротше, може, в наступній частині. Добренько, давайте зробимо таку ароматний бургер, який називається Рома, так. О, чекай. Кетчуп і бургер соус купляємо обов'язково. Тож, добре, давайте додамо. Що можна почати? Давайте сир. Хоча. Добре. Ні. Давайте бургер соус уже зразу додамо. Нас тепер треба куряча котлетка. Куряча котлетка. Бекончик. Сир. І смачненько. Матвієвич. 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 На честь нього я такий бургер зробив. Короче, я не знаю, чи він ще є, то дивимося. Так. Так, я надію, що це він. Так. А він зразу. О, а він буде поки замість кухаря, а потім кухар готувати. Це Матвій. Матвій. Я надіюсь, що там він скаже. Окей. Окей. Привіт. Сорі. Ну все, все, все. Окей, добренько. Давайте щось в нього замовимо. А, в нього японська кухня, японська. У мене от американська теж японська, в принципі. Але я потім мамин ресторан буду прокачувати, тож я на урок. Ага. Ну, окей. На урок то на урок. А в мене відпустка поки. Добренько, я поки в Австрії, тому може і хотіла бути в Україні, але у мене немає можливості. Я не знаю, як мені туди потрапити. Радістю я. Але я приїду, рано чи пізно. Ви мене побачите тут. Коротше, добренько, що ж там далі? Коротше, може, давайте купимо щось смачненьке в тому відео ще. Коротше, мені головне зараз зібрати все, всю колекцію парфумів. Хоча яку духи? Нашу духам, нашу ресторані дух, ресторанам духи. Може, давайте краще морозиво? Але так, морозиво, коротше, у нас буде в ресторані. Тож ставимо морозиво. Таке морозиво смачне, корисне.
Тож, ставимо стенд морозиво куплять. Пишіть так в коментарях. А я, може, куплю піцу. У мене піца вже є. Смузі бар. Смузі бар то теж дуже добре. А, може, і тортики зразу вже купити? Ні, ну тортики давайте в наступній частині, як назбираємо добре грошенят. А ми купляємо морозиво. Все, я нарешті. Мені головне всю колекцію, зібрати. Велика вода. Так, давайте конус. Перше морозиво буде з конусом. Тож беремо шоколад. Так, які тут є смаки? Печиво і вершки. Воно дороге. Чорний шоколад. Давайте чорного шоколаду. І ну, оце. Ну, давайте полуницьку. То чи ні? Ні. Це що, якщо це шоколадне, значить не. Де-де? Я не я що? Ні. Шоколадне. Так, це шоколадне морозиво, таке смачне. І обов'язково корисненьке. Коротше, вже ти вирішив до мене зайти на перерву. Так, беремо. Мені не почулось, чи в мене був клієнт. Ну, ні, то мені почулось. Так, добренько. Готуємо дуже смачні страви. Скоро ми вже будемо закінчувати наше відео. І заодно вже будемо робити скоро оновлення. Скоро оновлення буде дуже прикольним. Дивіться. Це, коротше. Скоро буде гарне обновлення, я вам кажу. То обновлення треба буде ще трохи грошенят тільки назбирати і вже зробимо обновлення. Коротше, до наступної частини обов'язково, а саме завтра, чи може щось інше знімемо на завтра. О-оу. Окей. Ну, дивіться, значить, треба буде їхати через. Не знаєте, якою дорогою для початку заїду. Ти понял? А, я думаю, це не понял. Так, їдемо. Не звертайте увагу, що я зараз буду робити. Тут ми телепортнувся.
А як потрапити? Ага, понятно. Так, добренько, їдемо все ж таки до таун, зараз будемо закінчувати вже відео, але щось мені вже щось я хочу переїхати, це все по-справжньому, культурним. Це не Віки Бар там пише. О-оу. Ідуть не. Хоча яке? Вони собі відпочинуть зараз і нічого. На що? На що мені гроші просто так давати? Короче, може заодно потім музику свою поставлю, бо тому що кухарі мене геть втомлюються. Чи вони з останніх сил це все роблять. Нехай відпочине який з них. Коротше, я знаєте що? От Сергій і Дмитро відпочиватимуть. Я мені ти маєш здоров'я, іди кабан працюй. Кабан, іди працюй, давай. І, до речі, вже підписників можна, в принципі, буде вже закінчувати наше відео, бо того. Точно ж мами був уже. Ех, знову пара карт, мені ще й це знімати. Ну, коротше, в мене ще є пара грошенят, а грошей в мене часто купа. Тож з вами був Вайк і goodbye.